Вітаю! Ви дивитесь черговий випуск казкових новин. У студії працюю я, Марік. Цікаве повідомлення з теми природознавства. Вже зовсім скоро вчені очікують появи справжніх квітів, які весь цей час перебували під снігом. Про це докладніше наш спеціальний кореспондент Кліф. Кліф, як чуєте мене?
Та добре, я чую тебе.
Кліф, ви погано чуєте мене?
Та добре, чую тебе.
Слухай, що з тобою відбувається? Вчора був розгублений, сьогодні замріяний.
Ай. Ай.
Що на тебе? Весна так діє?
Так, так, адже ти знаєш, що весною всі закохуються. Закохуються та закохуються, а от квітів, щоб подарувати, немає.
Це ти маєш на увазі, що ти закохався?
Я? Я такого не... Що я вже тобі сказав?
А навіщо ж тобі квіти?
Навіщо? Щоб подарувати дівчинці.
Ха-ха!
Ага.
Все зрозуміло, добре. Я знаю, як тобі допомогти.
Як?
Звернемось до наших друзів метеликів.
А?
В них, здається, були квіти.
Давай.
І переглянемо заодно сюжет.
Ага.
Метелики, жучки і комашки всі весну чекають. Діток в нашім королівстві радо зустрічають.
Часточку ключа знайшли, вам на крилах принесли. Капелюшок від комашок передайте бруднулі наші. Вишуканий вона стане і любов усіх дістане.
Квіточки весну зустрічають і пелюстки розкривають, сонечку радіють і травички майоріють. Часточку ключа знайшли, вам в пелюстках принесли. Хочем бачити бруднулю найсправжнішою красунею. Передайте їй в цей час гарну квіточку від нас.
Фея, ми вже повернулись, справді швидко обернулись. Ключ зібрали первоцвіту, може він тепер радіти.
Де ж бруднуля, ми для неї подарунки принесли. Пташки, комахи, квіти, краплинки свій привіт передали.
Що це всі тут веселяться? Це кому? Невже мені?
Так, бруднуля, ці прикраси діти для тебе принесли.
Для мене прикраси. Роздивимося, які тут.
І стало справжнє диво. Бруднуля вередлива в цей час зовсім змінилась, в красуню перетворилась.
Справді, чудовий капелюшок, і квіточка, і серце гаряче. Як гарно все навколо. І я яка чудова, красива, добра, мила. І зовсім я не вередлива.
Молодці мої хороші, справжні ви помічники. Ключ чарівний ви зібрали і первоцвіту допомогли. Ось первоцвіте ключ тобі. Славімо всі приход весни.
Я маленькая гусеничка Ксения, я платьице зеленое ношу. Его купили мне ко дню рождения. Я очень-очень скоро порасту. По веточкам зеленым буду ползать и сочные листочки буду грызть. Неси меня, заветная зеленая мечта. Ага, хочу я бабочкою быть. Я на цветочном клубе найду большой цветок, под ним наш весь танцует мотылек. А уже мы с кузнечиком сыграем чехарду. Ну, он такой зеленый, его я не люблю. Со мной играют сочные зайчики. Я прячусь большого воробья. И свистик смотрю на одуванчики. Дойдет меня Богатая семья. Кавадия, ловкоком заверну себя и как медведь в вилохе буду спать. И очень скоро сбудется заветная мечта. Я бабочкой проснусь, чтобы летать.
Ну що?
Марику, Марику, я хочу подякувати тобі.
Ну так.
Тепер справу вирішено.
Прошу.
Я тепер знаю, що квіти обов'язково з'являться вже незабаром.
І також ви тепер знаєте, шановні наші телеглядачі, що зовсім скоро з'являться квіти, а потім все почне розквітати і ставатиме тепліше, тепліше і тепліше.
Ой.
Це прийде весна!
А, весна! Весна! Тож давайте будемо прощатися з вами, щоб швидше прийшла весна.
Ну, на все добре. Завтра ще на один день буде ближче до весни.
А, добраніч, добраніч, любі!
Бувайте!